Прошу дати перший слайд. Значить, безумовно, в принципі, оскільки у нас є підведення таких невеликих підсумків за рік роботи, що нам вдалося зробити. Значить, якщо ви пам'ятаєте, минулого року ми обговорювали те, що Чернігівщина знаходилась на 21-му місці по результатам півріччя. На 1 січня, тобто по результатам року, нам вдалося вийти на 11 місце в загальному рейтингу, який провів Міністерство регіонального розвитку. Значить, по низці показників нам вдалося піднятися на 11 місце. Безумовно, скажімо так, воно приємно, то, що ми ростемо і ми рухаємося вперед, це підтверджує, що ми робимо правильні кроки, які дають можливість зростати. Але, безумовно, мене цей результат фактичний не дуже задовольняє, тому що, на превеликий жаль, взагалі і в державі, і безпосередньо і в нашій області, люди це зростання не отримали в своїх кошельках. Це дуже є важливий показник і, безумовно, я буду задоволений результатом, яким зростанням, коли безпосередньо люди отримають збільшення пенсій, соціальних виплат, заробітних плат. На превеликий жаль, тут є ще багато над чим працювати. Але ну, будемо дякувати міністерству за те, що ми добились такого результату і нас так розмістили. Це стосовно загальноукраїнського рейтингу і де ми знаходимося в розрізі інших областей і в цілому по Україні. Прошу наступний <clears throat> слайд. Значить, наступний слайд – це безпека регіону. Безумовно, ми з вами проживаємо в прикордонній області. Чернігівська область у нас є другою за площиною в Україні. Ми ділимо друге місце за площиною після Одеської області разом з Дніпропетровською. У нас прикордонна область, ви знаєте, у нас два кордони, це з Білорусією і з Російською Федерацією. Оба кордони фактично навпіл, порядка 200 кілометрів кордон з Білорусією і порядка 200 кілометрів з Російською Федерацією. Минулого року на кордоні з Російською Федерацією прикордонною службою виконувались роботи по облаштуванню так званого проєкту «Стіна». Значить, дуже багато чого вдалося зробити по всім пунктам пропуску. Облаштований противотанковий вал, облаштовані огорожі, десь по 6 кілометрів з кожного боку від переходу. В деяких місцях у нас кордон труднопрохідний, болота, там відповідно роботи ці не проводились. Але за минулий рік дуже велику роботу зроблено по облаштуванню кордону. От. З білоруською стороною у нас іде демаркація кордону. От.
Працює робоча група. Основна частина кордону з Білоруссю у нас розташована по руслу річки Дніпро. Значить, також хочу окремо зупинитись. Безумовно, у нас дуже велика кількість порівняно з іншими областями розташовано військових частин. Це, безумовно, наша і перша танкова бригада, яка приймала участь в найбільш гарячих точках, найбільш такий бойовий підрозділ, і 13-й батальйон, і 41-й наш Чернігівський батальйон. За минулий рік ми разом з нашими військовими пройшли дуже великий шлях. Ви пам'ятаєте, що наші хлопці було проведено декілька ротацій 13-го і 41-го батальйону. Ми разом з вами їх зустрічали на площах і Ніжина, і Прилук, і міста Чернігова. От. Але головна задача, яка стояла перед і мною, і фахівцями обласної державної адміністрації, це хлопці, які повернулись із зони АТО, щоб вони не рахували себе брошеними, сам на сам своїми проблемами. На превеликий жаль, у нас на сьогоднішній день налічується 241 наш земляк загинув на полях війни. Безумовно, великою задачею стоїть це опікування родинами загиблих, для того, щоб їх підтримати. І люди, які втратили найдорожче своїх синів, батьків, вони ні в чому не відчували потребу. Нам вдалося надати 23 родинам загиблих квартири. Ще 21 родині ми плануємо цього року надати квартири. Окремо ведеться робота по наданню житла ветеранам АТО, які втратили кінцівки. От. Ну і, безумовно, проводимо роботу з бійцями, які мають статус учасників АТО. Ви знаєте, ми недавно видали перші там 340 земельних ділянок, тому що найболючіша проблема це була якраз по Чернігову. І зараз плануємо, в роботі знаходяться ще порядка 360 земельних ділянок, тобто порядка 700 бійцям ми земельними ділянками забезпечимо в межах Чернігова. Цю роботу було складно робити, тому що пересікались з інтересами, ну, в даному випадку Новоселівської громади. Вдалося влаштувати цей конфлікт шляхом, пішла академія, ми провели роботу з Академією аграрних наук і вдалося домовитись з академіками для того, щоб вони виділили із своїх земель запасу ділянки достойні для наших бійців АТО. От.
Також діє в нас в області програма, діяла минулого року по підтримці частин, які розташовані на території Чернігівської області. Ця програма реалізована, і ми надали нашим військовим на 1 600 000 гривень допомоги минулого року. І на цей рік прийнято сесію обласної ради, затверджена програма в розмірі 2 мільйона 400 тисяч гривень. І спільно з командувачем «Північ» нашого територіального оперативного командування, прикордонним загоном, Національною гвардією, Службою безпеки України, МВД був проведений розподіл коштів. Кожна частина чітко розуміє на цей рік, на які кошти допомоги від обласної державної адміністрації вона отримає. І ведеться з ними безпосередньо з кожною частиною перемовини до того, щоб найбільш ефективно ці кошти були використані, не просто щось передати, аби передати, а вирішити нагальні потреби по коштам. Прошу наступний слайд.